Привіт, друзі рибалки! З вами, як завжди, ваш рибальський експерт, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на дуже цікавий день. 8 січня 2026 року. Готуйте ваші снасті, адже цей зимовий день, попри всі очікування, може принести нам справжні рибальські сюрпризи. Я вам пообіцяю, що ви дізнаєтеся, як перетворити глухозим'я на справжній рибальський тріумф. Адже, за попередніми даними, саме цього дня ми очікуємо відмінного кльову в багатьох регіонах нашої країни. Інтригуюче, чи не так? Давайте розбиратися, чому. Прогноз по видам риби та тактикам лову. Цього дня, зважаючи на зимові умови та прогноз активності, ми зосередимося на хижаках та деяких видах мирної риби, які можуть бути активними. Щука та судак. Друзі, ці хижаки будуть нашими головними цілями. Їх варто шукати на глибинних ямах, перепадах глибин та вздовж бровок, де вони зазвичай відстоюються в очікуванні здобичі. Також зверніть увагу на ділянки з коряжником або затопленими деревами. Це відмінні укриття. Щодо снастей, ефективними будуть вертикальні блешні, балансири або важкі джиг-приманки. По моєму досвіду, важливо часто змінювати горизонт проводки та активно шукати рибу, переміщуючись по водоймі. Окунь. Хоча це і середина зими, стабільна погода може пробудити смугастого розбійника. Шукайте його на невеликих глибинах біля крутих берегів, підводних пагорбів та на межі зімкнутих заростей очерету. Дрібні мормишки з мотилем, опаришем або невеликі балансири – це те, що треба. Не забувайте про гру приманкою. Вона має бути делікатною та привабливою для пасивного окуня, плотва та густера. Ця мирна риба, попри загальну пасивність, може відгукнутися на дуже делікатну подачу. Її варто шукати на ділянках з повільною течією або на межах чистих ділянок з підводною рослинністю. Використовуйте легкі поплавкові або кивкові снасті з тонкими жилками. Найкраща насадка – мотиль. Маленька хитрість – точкове, дуже помірне приваблення дрібним мотилем або спеціальними зимовими сумішами може спровокувати клювання. Аналіз умов на 8 січня 2026 року.
Погода. На нас чекає справжня зимова картина. Вночі температура повітря опуститься до мінус 12, мінус 14 градусів Цельсія, а вдень триматиметься на позначках мінус 8, мінус 9 градусів. Атмосферний тиск за прогнозами буде стабільним, і це дуже хороший знак для кльову. Очікується переважно ясна погода, але можливий невеликий сніг, особливо вночі. Вітер буде помірним. Саме така стабільна, хоч і морозна погода створює умови для локальної активності риби, особливо хижака. Температура води. Вода у водоймах України буде крижаною. Її температура коливатиметься від 0 до 2-3 градусів Цельсія. На більшості річок та водосховищ спостерігатимуться льодові явища, стійкий льодостав, забереги та шуга. Риба в таких умовах максимально пасивна і тримається глибин, де температура води є більш стабільною. Це так зване глухозим'я. Фаза місяця. 8 січня 2026 року – це спадаючий місяць, третя фаза. Його освітленість становитиме близько 70%. За популярними рибальськими повір'ями, спадаючий місяць є досить сприятливим для риболовлі, особливо для полювання на хижу рибу. Загальна активність риби. Хоча січень – це пік глухозим'я з мінімальною активністю риби через товстий лід та нестачу кисню, саме 8 січня 2026 року прогнозується як один із днів з найкращим клюванням у місяці. Це означає, що хижак, відчуваючи стабільність, буде активно шукати здобич, а мирна риба, хоч і капризно, реагуватиме на делікатні приманки. Успіх залежатиме від вашої уважності та вміння знайти місця стоянки риби. Оцінка кльову. Виходячи з усіх зібраних даних, прогноз кльову на 8 січня 2026 року в Україні від хорошого до найкращого, особливо для хижака, за умови правильного підходу та делікатних снастей. Завершення. Отже, друзі, на 8 січня 2026 року ми маємо всі шанси на чудову зимову риболовлю. Пам'ятайте про безпеку на льоду, ретельно перевіряйте його міцність і завжди беріть із собою рятувальні засоби. Ні хвоста, ні луски вам, мої дорогі рибалки. Обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові прогнози та поради. І, звичайно ж, поділіться в коментарях, а на яку рибу ви плануєте полювання цього дня? Чи вже були на рибалці в січні? Розкажіть про свої трофеї.